Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з рідної землі. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 5 вересня 2024 року орієнтовно склали 621 тисячу 550 осіб особового складу. За добу ліквідовано 1200 росіян. Танків ворога знищено 8624 штуки, ще 6 за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 16 тисяч 869 одиниць, 21 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 17 тисяч 725 одиниць, за минулі 24 години – 31 штуку. Реактивних систем залпового вогню російської армії знищено 1177 штук. Засобів ППО вторая армія міра не дорахувалася 940 штук. Літаків, які вже нікуди і ніколи не полетять, назбиралося 368 одиниць. А от гелікоптерів збито 328 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 14 тисяч 658 одиниць, 42 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 2587 штук, за добу 7. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 28 одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 24 тисячі 44 штуки, 37 за добу. А спеціальної техніки ворога спалено 3024 штуки, за добу 10. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!
Бадабум!